Всім привіт! Сьогодні у нас буде смажена картопля з цибулькою, соусом, звичайно, кунжутним, і також сиром. Тут багато сиру. І помідорки. Ну і, звичайно, вже за традицією, кава. Гаряча. Так, дивитися я буду «Мастер-шеф», 11 сезон, випуск 14. Усім смачного! Ну, ще гаряченька. Якщо чесно, я трошки вражена, бо думала, що буде пересол, тому що спочатку я солила картоплю, потім, зрозумівши, що вона буде бліда, як <laughs> я, після того, як не ходила на сонечко, то вирішила додати соєвий соус. Ну і ще й соус кунжутний, який теж солений. Але ні, по солі це якраз рівень. Ну, тут, мабуть, за рахунок того, що тут багато нейтрального сиру та багатенько самої картоплі. Так. Зараз у учасників було завдання створити страви, ніби ти у бабусі.
Я вважаю, що це завдання читерства. Бо коли у бабусі щось було несмачне. Якщо, наприклад, десь можна зробити експеримент і він не вдасться, там, наприклад, все з консерв, щось тропічне і так далі, то тут, ну, у бабусі звичайні продукти. Це страви, до яких ми всі звикли. Ну і знаєте, є ще такий момент — ностальгія. Коли ви, наприклад, їсте щось дуже рідне, дуже знайоме, у вас одразу проводиться аналогія з тим часом, коли вам було приємно, затишно, ви відчували безпеку і так далі. Тобто, дійсно, ви тоді могли переживати найкращі часи. Все-таки це в більшості дитинства. В дитинстві ми в більшості щасливі. Напишіть, до речі, в коментарях, яка у вас найулюбленіша страва, яку ви їли в дитинстві. І чи їли ви її найближчим часом. Мені навіть складно, ну, дуже складно обрати, я, мабуть, не буду це робити. У мене перше це борщ без м'яса. У нас робили в більшості постний борщ. Він був кайфово смачний. Це рецепт, наскільки я розумію, від прабабусі. Потім його готувала бабуся, тепер готує моя мама. Так як в мене ручки ростуть не з того місця, я поки не вмію готувати борщ, але сподіваюсь, десь рочків за 5 я зможу його готувати на тому ж рівні, як мама і бабуся.
Складно, до речі, зробити лікарняні страви дійсно смачними. Хоча, ну, чесно кажучи, мабуть, я дивна людина в цьому плані, але мені подобалась лікарняна їжа, коли я там лежала. Ну, <laughs> в свій захист у мене ніколи не було саме госпіталізації з приводу якихось проблем травлення, ну, тобто щось пов'язане з їжею. Це був бронхіт, це був, не буду казати, що, але це не пов'язано. Тобто їсти я могла все, що нам давали, без якоїсь певної дієти. Як я пам'ятаю, нам принесли пересолений <laughs> суп із цвітної капусти. Я його з'їла повністю, бо я обожнюю саму цвітну капусту, а суп цвітної капусти так подавно. Ну і також із дитинства, пам'ятаю, була 100% манка. У мене спеціальний був навіть мультик, який в якийсь момент я зненавиділа в дитинстві, бо мама його завжди включала перед тим, як мені давати кашу манну.
До речі, цікаво, узвар теплим я взагалі не сказати ненавиджу, але не розумію. Бо для мене узвар — це більше страва як морс. Тобто морс теплим пити фу, так само узвар. Тут я не сперечаюсь, суть їм видніша. Але це трошки дивно. Знаєте, із того, що я б завжди хотіла пити гарячим, це, мабуть, компоти. Компоти я обожнюю пити такими не гарячими, а трошки тепленькими, щоб вони були розігріті. Я знаю, що багато хто любить пити холодні, але мені саме подобається так. Не узвар, саме компоти. Узвар холодненький, тільки з холодильника. Такий. Саме то. Цибулька дуже класно доповнила картоплю. До речі, так. Інколи буває картопля, яка вариться дуже довго і, як би сказати, тобто вона підходить тільки для певного виду обробки. Наприклад, для того, щоб її смажили у фритюрі. Або, наприклад, щоб вона пішла на пюре і так далі. Бо дійсно ви можете купити певний сорт картоплі, де Ви просто її будете варити 2 години. Ну, не 2 години, ну то година. Тобто дійсно може бути настільки картопля. Щось, мені здається, зелені програють. Сирок моцарелла. До речі, до лікарняної їжі. Пам'ятаю, як я лежала десь на тиждень. І ми, ну як ми, я і тато, з мамою ми їли плюс-мінус так здорову їжу, а з папою ми ходили. Пам'ятаю, як зараз в сусідній кіоски там робили хот-доги. І, звичайно, дитина хотіла хот-дог. Після того, як все-таки смачної, але такої корисної, такої звичайної лікарняної їжі, сосиска, кетчуп, морква по-корейськи. Ну, тобто, ви розумієте вже, і ще гірчичка. Ну, тобто, для мене це після того, як ти їсиш плюс-мінус прісну їжу, ось така зміна була неймовірна. Звичайно, про це мама не знала. <laughs> Але Чесно, я не вважаю, що, наприклад, якщо чоловіки б'ються в битві чорних, ну або просто це конкурс чоловіків, то це буде краще, ніж там би були жінки, або складніше. Бо тут залежить від людини, від характеру. А чи це дівчинка, чи це хлопчик, це значення не має. Жертви. Минулого разу на такому конкурсі давали усім по одному продукту інші учасники. Я до сих пір пам'ятаю, як якомусь учаснику давали просто одні корнеплоди, овочі, ягоди. І найголовнішим презентом був кавун. А іншому учаснику давали майже все з наповнення курки, тобто ніжки, сердечка, печінка, голови з гребінцями і так далі. Це було як мінімум, ну, чесно, трохи. Але тут уже показує, як саме відносяться учасники один до одного і, звичайно, учасник, який пересвариться з усіма, отримує найгірший набір продуктів.